Всіх вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні вирішив порибачити ввечері. Приїхав на пару годинок на вечірній кльов, так сказати, перевірити осіннього хижака. Річка маленька, впадає в Десну. Не знаю, давно тут не ловив, буду пробувати. Ловиться, не ловиться, зараз перевіримо. Тож, поїхали. Так, маємо цікаву таку локацію. Зараз спробуємо її обкидати. Спробуємо туди спочатку, в ту сторону. Да, невелика глибина, може метр, може навіть ще менше. Мабуть, вертушечку повішу. Бо тут в мене грамів так 12, мабуть, стоїть, то багато. 12 грамів багато, зараз трошки або менше поставлю, або вертушку. Так, пройдемось трішки далі. Не будемо на одному місці застоюватися. Ось сюди на пісочок вийдемо. Тут, думаю, має бути добре. О, хороше місце. Хороше місце. Так, ну так як тут мілко, то... Ого, тут навіть 16 грамів у мене, нічого собі. Треба змінювати приманку. Треба змінювати. Мабуть, вертушку поставлю. Там буде видно. Спочатку отак під куща кину туди. Подивлюсь, може якась щучка сидить. Тут ще такий перекатик цікавий. Може бути і рибка цікавенька. От туди його. Поки що нічого. Один удар був до цього. А так, в принципі, тихо. Ну і виходів поки не було.
Зараз по всьому периметру отак от обкидаємо. Під берег, під той. Може, там на косі хтось стоїть у нас. Побачимо. Треба все перевіряти. По всім траєкторіям, як то кажуть. Місце саме по собі прикольне, але, бачите, поки що нічого не клює. Ну, добре, підемо далі. <clears throat> Підемо далі. Рибалка на хижака — це, можна сказати, трудова рибалка. Рибу треба шукати. Тобто тут немає підкормки ніякої, тут треба просто ходити. Як то кажуть, рибака на хижака ноги кормлять. Тому буду шукати. Ось тут таке містечко є одне. Зараз спробуємо. Так. Щучки. Готуйтеся. Зараз ще вертушечкою поганяю, а потім може якийсь силікон поставлю. Ну, тут біля кущів може бути, до речі. Тут таке місце цікаве. Тут і обратка трохи навіть крутить. Ух, щука взяла, та ти що, нічого собі. Прям на ходу, друзі. Ви це бачили? Просто вже витягав і вона схватила. Ай, красава! Ви просто подивіться, як це все епічно було, а? Ух ти ж така, а? Прям біля берега сиділа, красотка. Ні, ну ви бачили, просто витягав спінінг, от уже наживку, і вона схватила. Ну така дебела щучка, десь може до кілограма. От, може і трошки більше. Ось такі щуки <laughs> водяться. А я знав, що ти тут сидиш, я знав. Так, ось зараз ближче покажу, на що <clears throat> взяла щука. Взяла, значить, на оцей силікон, бачите, хвіст майже відрізала. От у мене є ще один такий силікон. Ага, і розігнула. Ого. І двойник розігнула, нічого собі. Та ти що, блін, капець. Капець. Може, все-таки повісить інший? Ні, повішу все-таки інший, бо це, мабуть, не діло. От тупо біля самого берега.
Взяла щучка така хороша. Змінив приманку на таку ж саму. Зараз спробую ще раз. Дубль 2. Може, вона тут не одна. Бачимо, але тут, мабуть, якийсь корч є. І тут біля корча вона і тусується. Мені здається. А ще мені здається, що вона наверху стоїть, бо взяла біля самого берега зверху. Тому, скоріш за все, не на дні. Ну, ви бачили, прям вже виматувався, і вона на льоту схватила. Біля самісінького берега. Да. Ось хочу вам показати, як треба ловити рибу. Ось подивіться просто. Це я розумію рибаки. <laughs> Всю рибу виловлюють біля берега. Оце там має тусуватися хижак, але туди я докинути не можу. На жаль, на той берег. Але там постійно гуляє щука. І от ластівки теж, бачите, пасуться там. Ось так, друзі, буквально за хвилину почався такий дощ. Хотів плащі пробувати ловити, але, мабуть, зараз не буду нічого робити, пересиджу в машині, якщо ненадовго. Якщо надовго, то поїду додому. От ось так от буває. Ось подивіться, тільки що такий йшов ливень, а вже майже ясне небо. Погода змінюється просто на очах. Тому, я думаю, сьогодні ще порибалимо. Ну що ж, ви самі все бачили, як за пару хвилин буквально змінилась погода і почався ливень. От, і йшов десь хвилин 15. Вже ясно, навіть пробивається сонечко трошки, тому, я думаю, продовжимо ловити. Недовго, але продовжимо. Побачимо, що з цього вийде. Можливо, ще щось і піймаємо.
Хочу вам зараз показати, які тут круті пейзажі. От річка, а тут іде роздоріжжя. От дві дороги. Дивіться, наскільки це все кайфово виглядає. Прям ніби в кіно. Дві паралельні дороги, які потім розходяться. Якась собака бігає. Надіюсь, не кусюча. <laughs> Та ні. Морда добра. Тому, я думаю, не кусається. Да, собака? Не кусаєшся? <laughs> І рівно так по дорозі біжить. Що ти біжиш? Щоб погладив тебе чи що? Привіт. Нема що тобі дати, вибачай. Ну що ж, поїхали. Перший закид після ливня. На коливалочку маленьку. Десь, мабуть, третій номер. Маленька ремарочка після дощу. От раніше не розумів, чому після дощу мирна риба так гарно клює. А ось чому, дивіться. Бачите, з дерев падають каплі, з каплями падають різні жучки. І от ці жучки якраз риба і їсть. Тому мирна риба так любить ловитися після дощу. Ух, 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 щучка, друзі, есть. А-а-а. Просто відкусила. <laughs> Ну ви все бачили, да? Просто відкусила і ось, подивіться. <laughs> Подивіться на це. Просто відкусила флюр, бо він був дуже короткий. Ось і вся історія. Ну, біля самого берега взяла. Взяла біля самого берега. Невелика, але хапанула. І дуже шкода блісну коливалку. Ну нічого.
Зараз ми причепимо новий флюр. Ну, це було сильно. Бачили, прямо тут біля самого берега. Ух, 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 щучка, друзі, є. Так, поставив новий флюр, трошки товщий. То був 0,55 і був у мене 0,06. От, ну побачимо. <laughs> Ось така от блешня покидає. Взяла вона теж на білу, до речі. Ось, бачите, ну така коливалка. Ну, працює стандартно. Працює стандартно, ось дивіться, бачите. Просто коливаюча блесня. Така дідовська. Дідовська блешня. Ще в діда такі схожі були. Так, ну, поїхали. Спробуємо. Може нас догоне цю блешню тепер. Представляєте, якщо зараз витягну щуку зі своєї блешні. Ну, вже така історія була, тільки не в мене, а у знайомого. Але це було з білою рибою. Клюнула плотва. От, і відірвався поводок з крючком. І от він її на другому чи на третьому закиді витягнув. <laughs> Його ж повідець і його крючок. Гамакацу, до речі. <laughs> Ну, це не на правах реклами, це так просто. Просто впізнав свій крючок. <laughs> Спробую. Ось таку, п'ятий номер. О, ви подивіться, що я впіймав. <laughs> О, це улов. Дивіться, просто піймав живця. <laughs> Піймав живця. Це він тепер не зовсім той живий, мабуть. Ну ладно, пливи, якщо що. А ні, поплив, дивіться. <laughs> Пливе до берега. Не хоче він від мене тікати.
<laughs> О, бачите, погнав. Ну це такого улову у мене ще не було великого в цьому сезоні. Такого не було улову. <laughs> Да ще на таку блешню, подивіться. Блешня більше, чим та рибка. Ну нічого, буває і таке. Ну що ж, друзі, ось така от риболовля на сьогодні видалась. В принципі, все добре, все супер, мене все влаштовує, рибу бачив, кльов бачив, все добре. Не дивлячись на те, що трішки заважав дощ, прийшлося пересидіти, почекати, але нічого. Перед дощем краще клювало, ніж після. Після вже було там пару ударів, от, і все, на цьому кльов закінчився. Вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І до зустрічі. Далі буде ще цікавіше. Буде більше риби, буде більше рибалок і локацій. Тому всього найкращого.